Привет! Вы на канале Спичечный Коробок ЮА. И вот спички. Я сегодня покажу, как запаливать спички. Вообще, как правильно их запаливать. Многие есть такие люди, что запаливают спичку вот так вот. І вона дуже погано запалює. Тому є ще люди, які запалюють свічку одним, двома отак пальцями. Отак. Но вони всі неправильно запалюють. Щоб запалити спичку правильно, беремо спичку. Беремо спичку. Спичечний коробок отак. Саму спичку держимо трьома пальцями, два пальці отута і один палець більш до краєчку. І запалюємо. Отак можна взагалі. Зразу запалюється. Так що, друзі, робіть виводи і не робіть так, як погано.